Робота над вибійкою розпочалася із пошуку натхнення в музейних зразках української вишивки, де ми уважно вивчали зображення символу дерева життя. На основі побаченого ми зробили декілька замальовок аналізів, щоб глибше зрозуміти композицію та символіку елементів. Далі ми вирішили створити власну інтерпретацію цього образу, вписавши дерево в квадрат як символ впорядкованого простору. Для побудови композиції використовували чотири основні форми: ваза, найбільша квітка, середня квітка та малий листочок. Кожен елемент ми окремо проробили і розробили форму і декор так, щоб усі частини гармонійно поєднувалися між собою. Наступним етапом треба було вирізати всі затверджені штампи з паперу. Це найлегший етап. Надалі ми вирізали з фоамірану кожен шматок за допомогою макетного ножа. Це досить складно вирізати кожну дірочку і кожен отвір. Таким чином ми створили об'ємні штампи, приклеївши наші заготовки на ще один шар фоамірану. Для склеювання деталей між собою ми обрали будівельний клей П В А. Він досить міцно тримає всі частини між собою. Ось така краса вийшла. Після висихання ми вирізали їх, і штампи готові для роботи. Звичайно, ми спочатку їх перевірили на папері, впевнилися, що всі штампи наші працюють так, як треба. І залишився найприємніший етап – це друк. За допомогою акрилових фарб ми виконували вибійки на екоторбі. В результаті вийшла унікальна робота, що поєднує в собі сучасний підхід і глибоку повагу до народної традиції. Кожен відбиток ми зробили, звіряючись з нашим основним зразком, який ми створили в першій частині. Це була головна умова для отримання якісної сумки, щоб наше дерево було саме за зразком. Дякуємо за перегляд!